Схоже, каплиця Кіджі була в третій з чотирьох ніш праворуч від них. Добре було те, що вони стояли на потрібному боці церкви. Погано, що не з того краю. І їм треба було перетнути увесь храм уздовж, повз три інші каплиці, кожну з яких так само, як і каплицю Кіджі, затуляв напівпрозорий пластик. «Зачекайте», – сказав Лендон, – «я піду першим». «У жодному разі. Це ж я схибив у пантеоні». Вона повернулась. «Але в мене пістолет». У її очах Лендон прочитав те, що вона насправді думала. Це мого батька вбили. Це я допомогла створити зброю масового знищення. Цей хлопець мій. Лендон відчув, що переконувати її марно, і здався. Він обережно ступав поруч із нею вздовж східного боку базиліки. Коли вони проходили повз першу нішу, Лендон весь напружився. У нього було таке відчуття, наче він грає у якусь сюрреалістичну гру. «Наша завіса номер три», – подумав він.